Вітаю на моєму каналі! Сьогодні варю пісний борщ, саме той, що пахне теплом та домом. Спробуйте, він точно стане улюбленим у вашій родині. Скільки господинь, стільки рецептів борщу. А я показую, що знадобиться для мого борщу. Капуста, морква, цибуля, картопля, яблучко, відварений яскравий бурячок, аджика з тертих помідорів, перцю та чеснику, стакан відвареної квасолі, спеції, чорний мелений перець, сушений чесник, сушена зелень, перець горошком та олія для засмажки. Моя кастрюля об'ємом 3 літри. Води наливаю на 3 чверті. Опускаю 2 цілі картоплини та підсолюю. Капусти знадобиться приблизно 200-250 грам. Нарізаю її тоненькою та коротенькою соломкою. Я в борщ багато капусти не додаю. Мені подобається спершу овочі підготувати, нарізати та натерти, а потім поступово додавати у кастрюлю. Пісний борщ вважали борщем-спасителем, готувався швидко, продукти доступні, а виходила велика кастрюля для всієї родини. У пісному борщі весь смак тримається на овочах, тому вони повинні бути якісними. Завжди з'їдаю той шматочок моркви, що лишається після терки. Скажіть чесно, хто ще так робить? Буряк обираю темний та солодкий, моркву яскраву та соковиту, помідори смачні або томатну пасту, тільки якісно. В приготуванні борщу найдовше та найскладніше – це все нарізати й натерти. Але я завжди роблю це вручну, без комбайна. Так і борщ виходить зовсім інший, більш домашній якийсь, живий, з душею. Натираю ще пів'яблучка, воно додає фруктову нотку, солодкість та аромат. Маленька деталь, а смак зовсім інший. Готово. Все натерла та подрібнила. Роблю засмажку. Відразу викладаю цибулю з морквою на розігріту сковорідку. Довго не смажу, лише трохи, щоб вони стали м'якими.
Обов'язково підсолюю та додаю спеції у засмажку. Так овочі віддають свій смак, спеції розкривають краще свій аромат, роблячи борщ більш насиченим ще на самому початку приготування. Це маленька хитрість, яка змінює всю страву. Далі пан буряк. Якщо він солоденький та хороший, борщ вийде ідеальним, бо пан буряк в цій страві головує. Його тушкую пару хвилин, щоб він не втратив свій яскравий червоний колір. Додаю натерте яблучко та домашню аджику, вона в мене не гостра. Немає аджики – додайте терті помідори. Немає помідорів – натуральний томатний сік. Або можна вже кетчупу, але ні в якому разі не дешеву томатну пасту. Смак буде зовсім інший. Закладаю картоплю, нарізану кубиками, та нашатковану капусту. Варю борщ ще приблизно 10 хвилин. Потім дістаю дві цілих картоплини, що варилися весь цей час, поки я нарізала інші овочі. Розминаю їх товкушкою і повертаю в кастрюлю. Це робить борщ густішим та більш насиченим. Засмажку додаю вже в самому кінці, щоб борщ не переварився і не втратив свій яскравий колір. Особливо важливо, буряк не можна варити довго, інакше він стане бляклим. А поки буряк працює над кольором, ви можете натиснути «Підписатися», щоб не пропустити нові рецепти. Дякую вам за це. Додаю відварену фасоль. Вона зробить пісний борщ ситним та наваристим, адже замінює м'ясо по білку. Обов'язково скуштуйте борщ на сіль та кислоту, доведіть його до свого смаку. Останній штрих. Додаю свіжу зелень, накриваю кришкою, вимикаю плиту, нехай борщ доходить. Ось він мій пісний борщик, ароматний, яскравий, домашній. Додаю пісну сметану і можна насолоджуватись. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім смачного і будьте мені здорові!